Вітаю! Ви вже бачили бій Джошуа Хеленіус? Після того, як Ей Джей приспав Роберта Хеленіуса в сьомому раунді, Джошуа швидко переключив свою увагу на Деонтея Вайлдера. На конференції після бою колишній дворазовий чемпіон світу в суперважкій вазі пожартував, що в нього болить спина від носіння дивізіону, коли його запитали про потенційний бій з Вайлдером. Англієць не турбується про час проведення бою з Вайлдером і повністю зосереджений на тому, щоб нарешті вирішити суперечку про те, хто є найкращим боксером. "Будь-який час з ним гарний час для бою", сказав Джошуа. "Це всього лише бій, і не має значення, хто був моїм опонентом сьогодні і хто буде потім. Це міг бути Уайлдер 8 років тому або Уайлдер зараз. Це не має значення. Мене це не турбує, я просто щасливий, що ми можемо продовжувати битися, і думаю, що люди цінують те, що я роблю все можливе, щоб бокс у надважкій вазі залишався цікавим. Це все, на чому я зосереджений. Я не намагаюсь порівнювати, що б було б, це слабкість. Я просто зосереджений на тому, щоб розбити йому голову зараз, ось і все. На піку своєї сили Джошуа переміг Чарльза Мартіна, Володимира Кличка та Джозефа Паркера і завоював 3 з 4 чемпіонських поясів у суперважкій вазі. Втративши свої титули в результаті поразки від Енді Руїса в червні 2019 року, він вражаюче повернув їх назад, перемігши першого мексиканського чемпіона в суперважкій вазі за 12 раундів через декілька місяців. У вересні 2021 року він знову програв свої пояси колишньому королю крузервейту Олександру Усику, але не зміг повернути їх в матчі реванші. За цей час Вайлдер утримував титул чемпіона світу за версією WBC у суперважкій вазі та провів 10 захистів, перш ніж зіткнутися з Тайсоном Ф'юрі, якому пощастило вийти з двобою в нічию проти американця під час їхнього першого бою в грудні 2018 року. Циганський король відібрав титул у матч реванші, зупинивши бронзового бомбардувальника в сьомому раунді, і завершив свою трилогію вирішальною перемогою нокаутом в 11-му раунді в жовтні 2021 року. Джошуа та Вайлдер зустрінуться в грошовому поєдинку, переможець якого отримує всі шанси поборотися за титул чемпіона світу у суперважкій вазі в 2024 році. Очікується, що Джошуа заробить 60 мільйонів фунтів стерлінгів за бій з Вайлдером в Саудівській Аравії в січні наступного року після багатьох років розмов про поєдинок, який раніше здавався неможливим. Тренер Вайлдера Малік Скотт розповів про негайну реакцію свого підопічного на зупинку бою Ентоні Джошуа проти Роберта Хеленіуса. Після невпевненого початку, коли жоден з бійців не завдав жодного удару, Джошуа знайшов свою дистанцію і завдав нищівного удару правою рукою. Це був його перший нокаут за майже 3 роки, і багато хто вважав за необхідне створити ажіотаж навколо бою з відомим важковаговиком Вайлдером наступного року. Вайлдер сказав мені, нам це й було потрібно.
Ми обидва сказали одне і те ж, тому що спочатку все виглядало так, ніби він готувався пройти дистанцію. Тому коли стався нокаут, я подзвонив йому по FaceTime, і він сказав: "Я радий, що він вирубив його, нам потрібно було б, щоб це сталося саме так". Треба віддати належне Роберту Хеленіусу, потрібно мати багато мужності, щоб вийти на ринг зі справжніми вбивцями, особливо за такий короткий термін. Він нещодавно тільки бився з Деонтеєм в жовтні минулого року, провів один бій у відповідь, і тепер він повернувся, щоб битися з Ентоні Джошуа. Сам Вайлдер не бився з тих пір, як зупинив Хеленіуса в першому раунді в жовтні минулого року, і Скотт підтвердив, що вони сподіваються ще вийти на ринг до бою з Джошуа в січні. Востаннє, коли я спілкувався з Деонтеєм, ми шукали щось на жовтень. Сподіваюся, ми зможемо знайти суперника і звідти ми підемо і нокаутуємо Ейджея в січні. Що стосується Енді Руїса, він не хоче битися з Деонтеєм, тому ми шукаємо когось іншого, того, хто дійсно хоче битися і ризикнути. І, на жаль, когось іншого, хто буде нокаутований. Вайлдер буде більш ніж готовий до січневого бою. Едді Хірн підтвердив, що представники Саудівської Аравії були в Лондоні під час бою і сподіваються завершити угоду найближчими днями. Як вам такий можливий бій у січні? Хотіли б побачити? Залишайте в коментарях, хто, на вашу думку, вийшов би переможцем з цього двобою, а також не забувайте поставити лайк під відео, якщо він вам сподобався. Це дуже допоможе каналу повернути минулу активність. Далі буде.